Усім привіт! Сьогодні буде відео про мої покупки доглядової косметики. І давайте почнемо з таких наборів, які я побачила на сайті Єви. Це Just Kawaii. Вирішила придбати обидва, не змогла обрати, який хочу більше. Придбала обидва, вони коштували там десь плюс-мінус 50 гривень по акції, тому це дуже вигідна ціна, враховуючи, що тут в кожній коробці по два креми. Давайте подивимося на це все ближче. Дуже такі гарні, милі, симпатичні коробочки. Гарно це все також комусь подарувати можна. Давайте подивимося ось цей набір. Так, у нас тут два креми. Виглядає це все, знову ж таки, дуже круто. Я завжди купую ось такі лімітки в Єві, чи то Just Kawaii, чи то там Maybody. Були раніше ось такі подібні лімітки. І це в нас крем для рук зволожувальний. Зволожувальний? Ну добре, хай буде так. І також крем для рук живильний. Тут має бути ягідний аромат в кожному тюбіку по 80 мл. Хороший об'єм, дуже гарне пакування, таке веселе. Тут нічого не зафольговано, відкрито. Протестуємо аромат. Аромат досить таки легенький, ненав'язливий, не хімозний, має дійсно аромат якихось ягід. Дуже це все приємно, рада, що придбала і буду із задоволенням використовувати. І давайте подивимося на другий набір. Це вже в нас Citrus Boom, тобто з ароматом цитрусу. Наскільки я розумію, це все будуть однакові креми, просто з різними ароматами. Так, це, мабуть, цю коробку ще не відкривала, тому воно так тугенько йде. Сама ще не дивилася, що там. Так, ось такі в нас тут так само крем для рук зволожувальний і крем для рук живильний по 80 мл. Давайте відкриємо також, протестуємо, який тут аромат. Дійсно, такий солодкувато-цитрусовий, приємний. Я думаю, що мені ці креми сподобаються, ну, принаймні, своїм дизайном і ароматом, в першу чергу, а вже які вони по своїй дії, так, по своїм функціям, то обов'язково я розповім вже в порожніх баночках, коли це все використаю і протестую на своїх руках. <laughs> Так, далі.
Хочу вам показати ось такий цікавий для мене засіб, який раніше я не бачила. Він представлений на мейкапі, але я його купувала в Сільпо. Там була знижка. Два ось такі тоніки були там представлені. Один, здається, в зеленій упаковці з алої, і я обрала для себе ось такий рожевий з трояндовою водою в складі. Підходить для всіх типів шкіри. Це якась компанія, щось тут Soin du Visage by Face, щось таке для мене абсолютно новеньке. Ніжний тонізуючий лосьйон з трояндовою водою. Дуже крутий об'єм. Я думаю, мені його вистачить на дуже довгий час, тому що пів літра тоніка, ну це справді дуже круто. Ціна була за такий об'єм більше, ніж приємна. Знову ж таки, зі знижкою там десь 170 гривень. Ну, це справді дуже вигідно, тому вирішила спробувати взяти. Тоніки, лосьйони в мене йдуть дуже швидко, я використовую їх кожного дня, тому, звісно ж, вони завжди в мене у використанні і завжди закінчується. Ось такий тут у нас носик, в принципі, досить таки зручний, думаю, що буде. Така величезна кришка. Ну що ж, спробуємо. Бачила, знову ж таки, на мейкапі ще представлена ось така компанія. Там не тільки тоніки, там щось іще у них є. Тому, кому цікаво, то можна знайти продукцію ту там. Але на мейкапі я вже дуже давно нічого не замовляла і придбала цей тонік в Сільпо. Придбала також на сайті Єви ось такі засоби. Гель для вмивання глибоко очищуючий від MyFace. Для всіх типів шкіри, мальва, соняшник, шовковиця, 150 мл. Це вже не знаю, який в мене він, вже, мабуть, якийсь там шостий чи сьомий. Вони дуже бюджетні. Я його придбала всього-навсього за 30 гривень. Це така знижка. Ну, повна вартість там, здається, 60, щось типу того, а знижка і можна придбати взагалі за 30. Ну, це прям копійки за такий об'єм. І цей гель, він дійсно непоганий, тому чому б і ні, чому б його не купити, не взяти собі в запаси. І також до нього ось такий тонік для всіх типів шкіри, в тому числі для сухої і чутливої, з гіалуроном, алоє вера і огірком 200 мл. Також дуже вигідна була ціна, десь там 50 гривень. Тому буду обов'язково це все тестувати найближчим часом. Ну, як гель вже я знаю, який, я вже його використовувала, а тонік Ну, може, колись також у мене давно були тоніки від Mayface, але з тих пір, можливо, щось змінилося, тому будемо вже тестувати зараз, які вони по якості. Але думаю, що тонік, в принципі, зіпсувати чи лосьйон зіпсувати дуже важко, вони всі більш-менш однаково працюють, як на мене. Так, наступне це ось така маска. Дуже давно я не купувала маски, а тут мені захотілося придбати на літо ось таку охолоджуючу маску Icy Mint, кріомаска від Beauty Derm, українська марка. Маску цю я придбала в мережі АТБ. Вона там коштувала, здається, 57 гривень. Об'єм тут 75 мл. Цікаво буде її спробувати. Знову ж таки, взяла на літо. Вона зафольгована, що дуже приємно. Тобто ніхто там в супермаркеті її не відкривав, не тестив. І це дуже добре, що вона зафольгована. Така маска мені справді була потрібна, тому що я минулого літа використовувала від іншої марки ось такі кріомаски. Вони мені справді сподобалися, вони дуже круто охолоджують шкіру, надають якоїсь там бадьорості, свіжості, особливо влітку цього дуже хочеться. Тому, коли побачила ось таку цікаву масочку та ще від нашого виробника, то, звісно ж, захотіла придбати і спробувати. Наступне це креми для рук ще. <laughs> Так, це ще не все. В мене просто вже закінчилися запаси моїх кремів для рук, залишився буквально один чи два в запасах. Я вирішила, що треба їх поповнити обов'язково, тому придбала в Єві ті креми, яких ще в мене не було, які давно хотіла протестувати. Тому так, в цьому відео справді буде багато кремів для рук. Ну, вони закінчуються дуже швидко в мене, тому нічого страшного. В запасах вони завжди мають бути. Ось такий від Volare, польської марки. Зараз у мене також крем для рук від Volare у використанні в рожевому тюбіку. І я вирішила ще спробувати ось такий. Він має бути дуже живильний, наскільки я розумію. Він натурально відновлюючий крем для рук, який моментально вбирається і відновлює потріскану шкіру рук. Тут у нас формула, яка забезпечена медом, соняшниковою та ріпаковою олією. І так, нібито не має бути липкості. 100 мл тут ось такий крем, гарне, знову ж таки, пакування. Wild Bee, тобто, ну, якийсь з бджолиним там воском, чи, ну, пишуть з медом. Побачимо. Хочеться вірити, що він справді буде добре зволожувати і живити шкіру рук. Можливо, вже його залишу на якийсь такий холодний період року.
Якщо він дійсно такий жирненький, принаймні хочеться в це вірити. Так, наступний крем ось такий. Дуже давно хотіла спробувати ось ці креми Energy of Vitamins. Вони там є з ароматами різних десертів. Ще там був малиновий якийсь мілфей. Я обрала ось такий чорничний мафін, крем для рук і нігтів. Об'єм тут також 100 мл, хороший, вистачить надовго і такий теж цікавий, симпатичний дизайн. Так, тут у нас також все зафольговано, добре, тому що поки що, знову ж таки, поставлю його в запаси. Наступний крем ось такий гламур. Також декілька видів є такого крему гламур в Єві. Це я обрала з кальцієм і вітамінним комплексом. Об'єм також 100 мл. Пишу, що це парфумований крем відновлення. Ну, ось таке щось. Як ви розумієте, ці всі... Ага, тут у нас він відкритий, не зафольгований. Чесно кажучи, я не дуже відчуваю там якийсь аромат, в якому місці він парфумований. Ну, це вже почну використовувати, тоді все буде зрозуміло. А як ви розумієте, ці всі креми, вони досить таки бюджетні, тобто це 30-40 гривень в середньому, десь так, до 30 навіть деякі можуть бути. Тому так, це все досить таки бюджетно і доступно для всіх. Так, і ще ось такий крем від Biocon, натуральний догляд. Купувала два, один з оливкою, подарувала його мамі, і другий ось такий собі залишила, інтенсивне зволоження, має швидко вбиратися, зміцнювати нігті, доглядати за кутикулою. Тут у нас мигдаль і алоє. Ось такий крем, знову ж таки, тут трошки менше об'єм, 90 мл. Також це все досить таки коштувало бюджетно, тому буду тестувати. Можливо, в мене раніше вже був такий крем, щось я таке пам'ятаю. Ну, вирішила повторити знову. Так, далі. На сайті Єви, коли я робила замовлення, мені вибуло, що є ось такі маски по 9 гривень. І ще діє акція 1 плюс 1 равно 3, дорівнює 3. Тобто я придбала дві маски по 9 гривень, і я отримала третю подарунок, і виходить, що я отримала 3 маски за 18 гривень, що просто смішно. Така маска в мене вже нещодавно була у використанні. Вона залишає після себе неприємну липкість. Про це багато хто говорить, читала вже у відгуках. Але все одно вирішила спробувати її ще. Після неї вже буду наносити одразу ж догляд, щоб цю липкість якось прибрати.
Milky Piggy Cyborg, це у нас що за маска? Тут щось навіть нічого по-нашому не написано. Дуже дивно, немає етикетки, хоча купувала на сайті Єви, зазвичай вони клеять ці всі маркування, переклади, але тут немає. Ну, власне, ось така, я так розумію, зволожуюча Aqua Deep маска від корейського бренду Єлізавека, яка зазвичай коштує там десь 30-40 гривень. Тут вона була всього-навсього по 9 гривень. Ну, тобто, взагалі, копійки за таку маску тканинну. Ось такий бальзам Sierra Bis, він у мене ще запакований. Це в нас відомі натуральні американські бальзами для губ. Ось тут у нас є склад, можна побачити, що там все натуральне, все круто, органічний. Багато в мене вже було бальзамів цих з різними абсолютно ароматами, і я вирішила придбати для дитини ось такий без аромату. От. Тому це була така необхідна покупка. Начебто нічого не забула, ось такі в мене були покупки за останній час. Сподіваюся, мій огляд вам сподобався, був для вас цікавим, інформативним. І побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей і дякую за перегляд.